Всім добрий ранок. Я сьогодні забігла в АТБ, хочу купити щось із продуктів і подивлюся, з'явилося ли щось новеньке в АТБ з непродовольчих товарів. Жіночий капелюх в різних кольорах, декількох. А, ні, там ще білий є колір, коричневий, капучино. Так, жіночий капелюх у нас за ціною 120 гривень. А от такий чудовий для дітвори набір для гри у піску. Восьминіжка за ціною 130 гривень майже. Така з'явилася м'яка іграшка. Що це за звірок? Я не знаю. Так, м'яка іграшка у нас зараз коштує 339 гривень, 26 сантиметрів. В різних кольорах вона біла. Так, ще теж така чи інша, в чорному кольорі і в бусковому. Так, подушка під голову для подорожей за 250 гривень. Шукаємо подушечку. Це оце вона. Така <laughs> красива, дитяча. Для діток буде гарна. Теж в різних варіантах. В червоному кольорі взагалі така яскрава, ярка. Так, для дітей дитячий водний пістолет у вигляді тварини за 45 гривень. Отакий. З'явилося таке дзеркало настільне для макіяжу з LED-підсвічуванням. Ціна на нього 250 гривень майже. Воно розкладається і складається дуже зручно, буде в подорож взяти. Ще з'явилися от такі пластикові чохли в різних кольорах. Їх раніше я не бачила. Ціна на них 32,90. Теж дуже зручно щось покласти і взяти в подорож.
Ще в нашому АТБ з'явилися крема в асортименті «Сила Карпат». Я їх раніше не бачила теж. 26 гривень, мабуть, 26 гривень майже коштують. З живокостом є. Так, противоревматичні. Крем для вен, для суглобів, для опорно-рухового апарату. Так що, кому потрібно, крема в асортименті «Сила Карпат». До речі, треба узяти, спробувати. Серветки для господарчих потреб. Своя лінія. В упаковці 10 штук. Ціна на них майже 45 гривень. Для вологого і сухого прибирання. Шампунь для тварин, антипаразитний. Ціна на нього 45 гривень. Вот такий от. Не знаю, я не пробувала. До речі, ще у продажі є фарби для волосся за ціною 70 гривень в асортименті. Автомобільна серветка за 55 гривень. Теж в різних кольорах. Ще є штори сонцезахисні за ціною 95 гривень. Для мене зараз це не актуально, бо не маю машини. А колись була. Так. З'явилася пляжна сумка от такого плану. Золотисті малюночки такі, зірки. Ціна на сумку 170 гривень. Да, там є ще інший малюнок. Такий можна обрати. Антимоскітна завіса на магнітах з'явилася.
Так, ціна на неї 150 гривень. Так, комплект з двох махрових рушників за 100 гривень. 30 на 50. Це отакі. Тут в різних кольорах в асортименті. Кольора різні. І світлі, і темні. Зелений, майже чорний, темно-синій. Симпатичні. І набір вот таких от серветок з мікрофібри. Красиво виглядають так. Теж в різних кольорах є. Так, ціна на них 60 гривень. В наборі 5 штук. А розмір у них 29 на 29. Для тих, хто любить пиво. Отакі великі кухлі. Ціна на них 100 гривень. В патріотичному дизайні кухоль для пива. Так, або в такому ще є дизайні, <laughs> де пиво намальовано. Такі варіанти пивних кухлів. Просіювач борошна за 109 гривень. Так, у мене вже такий є, дуже зручно, коли треба невелику кількість борошна просіяти. Ніж 24 сантиметри за ціною 100 гривень. Нержавіючі миски, ціна на них на маленькі 39, майже 40, і на великі 70 гривень. Так, блюдо люмінарк глибоке. Я не бачу, а бачу тільки таке. Мабуть, це воно і є. Глибоке чи не глибоке? Ціна на нього 160 гривень.
Така кастрюлька емальована, велика. Такий малюночок гарненький. Ціна 350 гривень на 4,75 літри. Електрочайник на 1,8 літри. Ціна 300 гривень. В продажу є плита індукційна, 7 програм приготування їжі. Коштує вона 1000 гривень. Так. Набір салатників за 150 гривень. Об'єм 0,5, 1,5 і 2,5 літри. Вот такі от. В рожевому кольорі, помаранчевому кольорі і в зеленому там внизу я бачу. Подушка декоративна за 150 гривень у формі ананаса. <laughs> Вот така декоративна подушечка жовтого кольору. Скатертина. Так, ціна на неї 45 гривень, розмір 132, 178. Знижка зараз на рушники махрові 70 на 140, за 250 гривень можна купити в асортименті. І ще багато знижок на подушки в різних розмірах. Набір ємності для сипучих. Набір ємкості за 66 гривень. 3 штуки в наборі. <laughs> Ось такий красивий ланчбокс з'явився. Ціна на нього 70 гривень.
Миска друшлак за 60 гривень. От такий. В білому кольорі. Пластикова пляшка на 600 мл за 160 гривень. Вона є в різних варіантах. Щітка для прибирання телескопічна за 70 гривень. От така чудова божя коровка. Декілька варіантів. Ну, як завжди, дуже гарний вибір шльопанців для літа в різних моделях. От дуже симпатично от ці виглядають. Приємний такий малюночок, невеличка подошва. Так, деякі моделі ми вже бачили, я показувала. От є ще в такому кольорі. Дитячі, крокси є. Так, а ціна, так, в'єтнамочки ще є. І чоловічі. Зараз подивлюсь ціну. Чи шльопанці у нас за 160, чоловічі за 200. Мокасини у нас за 400 гривень. Знижка зараз на жіночі шльопанці 129 гривень, можна купити одну пару. Дитячі капці за 169, а в'єтнамки жіночі по 159. Так, от такі ціни. На чоловічі в'єтнамки немає знижки, вони коштують 129. Так, а вони десь тут, мабуть, і є. Я їх не побачила, саме в'єтнамок, тільки шльопанці. Я в прошлий раз пропустила от такі красиві, красиві штучки. Під гарячі підставка. Скільки вона коштує, зараз подивимось. В різних кольорах є.
У нас під гарячим 55 гривень. Ось така. Красива. Ще додавалися чашки в різних варіантах малюнків і без малюнків. Отакі кольорові. Теж вже показувала от з такими квіточками. Так, кольорові вже бачили. Ціни на них так, 65, майже 66, ну, по 60, знижки зараз на чашки, тому приходьте, обирайте, які вам потрібні. Зараз на них знижки діють. Форма для льоду за 60 гривень. От така красива. Терка 4-стороння з піддоном за 70 гривень. Такий комплект з піддоном. Дуже зручно, мабуть, не знаю. Якось незвично для мене. Сковорідка для млинців 24 см за 300 гривень. Вот така. Так, ну, дуже симпатична взагалі-то. Я вже показувала в останньому відео з АТБ дуже гарний вибір надувних, що тут, чого тільки нема. Надувний круг, дошка для плавання є, нарукавники та вибір окулярів для плавання. Крім того, є багато товарів для відпочинку, капелюхи, панами, сумки-холодильники, гамаки. Теж рекомендую, приходьте та вибирайте.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!